Лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Точка відліку сучасної боротьби України з російською агресією. Це боротьба за наших людей, за їхні права, за їхню свободу. одинадцять років Україна веде цю боротьбу не лише за території, а й за тих, хто живе під окупацією, хто чекає на звільнення і продовжує чинити спротив. одинадцять років ми стоїмо плечем до плеча, воюємо, волонтеримо, допомагаємо тим, хто потерпає від російського терору. Наш народ не зламати. Кожен український та кримсько-татарський прапор, кожне слово правди, кожна пісня українською мовою на окупованих територіях – це незламний голос свободи. Це голос тих, хто через ґрати та тортури заявляє всьому світові: Крим – це Україна. Росія вже одинадцять років намагається зламати тих, хто поставив Україну вище за страх. Окупанти ув'язнюють активістів, журналістів, громадських діячів, тримають політв'язнів у нелюдських умовах і водночас вигадують нові форми пропаганди та примусової русифікації. Та попри це спротив триває, що демонструє неймовірну силу. Ця сила наближає нашу перемогу не лише над окупантом, а й над загрозою, що нависла над усім світом. Ми боремося разом і разом звільнимо Крим. Ми боремося за кожного політв'язня, кого окупанти кинули за ґрати лише за український паспорт, слово правди чи сміливий вчинок. Ми захищаємо права усіх, кого переслідує російський режим – кримських татар, українців, іноземних громадян, журналістів, правозахисників, родин зниклих безвісти. Каршилик Арекетір – спротив – це дії. І Україна діє. Ми розширюємо міжнародну коаліцію і адвокатуємо тему звільнення Криму на всіх рівнях – від Кримської платформи до роботи з країнами Африки, Азії та Латинської Америки. Ми щоденно наближаємо спільну мету – звільнення Криму і повернення всіх наших громадян додому. І цей дім – Україна.